Друзі, добрий день. Е, Троєщина, Милославська, школа номер триста одинадцять. Прямо зараз відбувається заливка бетонного каркасу під укриття для школи. Хвилинку.
Хто це такий? Вже виганяти зібрав.
Свої, свої.
Вже виганяти зібрався.
Добрий день. Добрий день, да.
Добрий.
Е, е, значить, е, приблизно сімсот метрів. Е, загалом до тисячі людей. Скільки ми сьогодні заливаємо?
Е, чотириста сімдесят кубов.
чотириста сімдесят кубов заливається. Це скільки міксерів іде?
Ну, сорок сім.
сорок сім міксерів десь, да?
сорок сім, так.
сорок сім міксерів. Значить, якщо цікаво, то приблизно активна робота почалася десь два місяці тому, да? Два місяці. До того щось стояло трошечки.
Я стояв.
Щось стояло, а потім раз і перестало, значить, стояти в поганому сенсі.
Аварійна, аварійна ситуація була е, на об'єкті.
Була аварійна ситуація на об'єкті, були різні там історії, а зараз хлоп і йде робота. Отак воно працює, друзі. Загалом вулиця Милославська отримує сучасне укриття. Дякую, підпишіться, субота, працюємо, пока.